Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чи просто отримати статус учасника бойових дій воїнам антитерористичної операції. Мало б бути просто, але поки що не так. Чому? Це запитання сьогодні до начальника відділу гуманітарної політики Департаменту соціальної політики Міністерства оборони України Олексія Сергієнка. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Проста відповідь на це запитання буде надто складною, мабуть.
Звичайно, бо попри те, що урядова постанова ухвалена ще в серпні цього року, з одного боку, значить, це невеликий проміжок часу, який минув з того часу, система запрацювала. Звичайно, як будь-яка система, а тим більше за умов ведення війни, є певні необхідність проведення коректив, уточнення цієї системи, але система запрацювала.
Суть коротко, будь ласка, з яких елементів ця система складається?
Ця система складається із елементів, значить, з першого ще складання списків командирів військових частин про тих військовослужбовців, які брали участь у бойових діях. Встановленим порядком додаються всі документи, які підтверджують участь цих військовослужбовців. Ці документи подаються до Міністерства оборони, вони розглядаються там комісією. І потім ці документи передаються на затвердження до міжвідомчої комісії, це до Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, для того, щоб приймалося остаточне рішення про визначення статусу цих військовослужбовців.
На момент ефіру скільки людей мають такий статус?
Значить, Міністерством оборони розглянуто на сьогоднішній день близько 5 тисяч особистих документів цих військовослужбовців, і які передані ці документи до Державної служби. І прийнято рішення про визначення статусу учасника бойових дій близько 2000 людей. Решта документів знаходяться на розгляді, і кожна справа розглядається індивідуально.
Ми зараз нагадаємо тим, хто дивиться наш ефір і слухає, які пільги за чинним законодавством України мають люди зі статусом учасника бойових дій. Інфографіка від Дмитра Джолуя.
Держава надає учасникам бойових дій право на безкоштовне лікування та отримання медикаментів, путівки в санаторій, 75% знижки на комунальні послуги, безкоштовний проїзд усіма видами міського транспорту та один раз на 2 роки міжміським. Воїнам, які стали інвалідами, держава гарантує безкоштовні комунальні послуги, капітальний ремонт житла. У разі потреби надається автомобіль, житло та грошова компенсація. Бійцям, які у бойових діях втратили працездатність, виплачується компенсація у розмірі від 180 до 300 тисяч гривень. Родинам загиблим держава зобов'язана виплатити 609 тисяч гривень. Станом на 8 грудня статус учасника бойових дій в антитерористичній операції отримали 3812 бійців. Ще розглядають 1129 справ.
Наші кореспонденти в різних регіонах знайшли історії людей, яким або дуже важко було здобути цей статус, попри те, що вони воювали і навіть отримали тяжкі поранення у зоні бойових дій на Сході, або історії тих, хто загинув і тепер їхні родини мають ці проблеми. На вашу думку, з чим пов'язана все ж таки оця складність в отриманні статусу людьми, які зараз реально захищають Україну на фронті?
Ну, на мою думку, складність пов'язана з тим, що, знову ж таки, кожна справа розглядається індивідуально. До кожної людини, значить, по питанню кожної людини здійснюється уважний аналіз всього пакету документів, які необхідно зібрати. Це і довідки про медичні довідки, це і довідки з військової частини, ті самі, значить, документи, які я казав, значить, готує командир військової частини. Але я хотів би зазначити, що штучних перешкод у жодному випадку ми, принаймні, не знаємо. Крім того, зазначу, що в
Тобто скарги не надходять до вас про те, що от не можуть отримати статус?
бистріше, давайте будемо відвертими, бистріше це не скарги, а люди звертаються із проханнями по допомогу, посприяти в якомусь питанні, пришвидшити, допомогти якийсь документ знайти. Значить, таке питання ще зазначу, що в принципі в Міністерстві оборони іще до початку війни, яка зараз ведеться, існувала, звичайно, така комісія про визначення статусу учасника бойових дій, оскільки військовослужбовці Збройних сил брали участь і беруть участь у різних гарячих точках значить, на території планети, значить, виконуючи миротворчі місії, де визначаються відповідними документами, як значить, люди, які мають право на отримання цього статусу. І така комісія є. Але міністром оборони було, значить, прийнято рішення і дано доручення відповідно нашим структурам розробити додатковий наказ, який би визначав Значить, оптимізацію цієї системи визначення статусу учасника бойових дій, там, де створюються додаткові.
Який номер цього наказу?
Цей наказ номер 800 від 10 листопада цього року про внесення змін до наказу міністра оборони номер 158, у свою чергу, від 9 року, от, яким визначалося порядок, значить, визначення статусу учасників бойових дій.
Будемо сподіватися, що ця інформація, яку ви щойно повідомили, пригодиться людям, про яких, зокрема, дізнавався мій колега Михайло Штекель.
За офіційними даними, на кінець літа в так званій АТО брали участь близько 50 тисяч людей. Статус учасника бойових дій дає право на соціальні та матеріальні пільги, зокрема комунальні, транспортні та медичні. Так постановив Кабмін. Отримати цей статус, як виявилося, доволі складно, особливо бійцям Нацгвардії. Натомість Міноборони стверджує, що для службовців Збройних сил цей процес максимально спрощений. Статус учасників бойових дій отримують усі, хто виїжджає до зони АТО. Саме заради спрощеного порядку колишній нацгвардієць Микита Томашевський перейшов до лав ЗСУ.
Если меня сейчас кто-то спросит, как, я объяснить толком не смогу. Я просто единственное, что запомнил, что это очень длительно и очень проблематически. Намного легче уйти, уволиться с запаса, разорвать контракт с Национальной гвардией и вступить в лавы Збройных сил.
За словами бійця, забезпечення в Збройних силах гірше, але офіційний статус, зокрема нагороди та відзнаки, отримати простіше.
Навстречу идут многие, то есть там бывает такое, что с документами, там неполный пакет документов, сами как-то созваниваются со службами.
За тиждень цей боєць вирушає на чергове бойове завдання. А ось Олександр Чубенко, резервіст із Нацгвардії, поки залишається вдома. Його поранили під час захисту Донецького аеропорту.
В Пісках деякий час пробули, але зразу я готувався їхати в аеропорт, бо пробув там недовго, всього лише 3 дня, але це 3 дня це було святкування день народження Путіна з 3 по 6, ну, з 3 по 5 я там був, 6 це день народження ще. Довелося взяти на себе роль санітара, я недосконалий далеко санітар, але що міг, де міг, там допомагав хлопцям.
Боєць розповідає, що контракт з Нацгвардією підписував, але пізніше пішов воювати разом із Айдаром, а потім із Правим сектором.
До того, як в добровольчий український корпус я пішов в Нацгвардію, пройшов навчання і перша, ну, ротація, яка була під Слов'янськом, тоді коли в Слов'янськ взяли. Я не відмовлюся від статусу, ну, тому що, по-перше, батьків заспокоїти трошки, що держава думає про
Олександр ходив до військкомату, але йому відмовили у наданні статусу. Сказали, не мобілізований. Тепер чоловік намагатиметься отримати посвідку, коли вилікується. Але як, поки що не знає. Схожа історія в бійця за позивним Мансур. У шпиталі він провів 3 місяці. Тепер чекає на рішення парламенту щодо надання статусу нелегальним добровольцям. Нині він вважається саме таким.
Коли я лежав у госпіталі, займався своїм лікуванням, він з'являвся там на базі. Просто забули Не включили мене в штат, з глаз долой і серця вон. Верховна Рада повинна прийняти закон про бійців, зокрема ДУКу. Дмитро Ярош якраз ініціює там закон.
Радіо Свобода звернулася до прес-служби Нацгвардії щодо спірних питань про надання статусу, але кадровий відділ відмовився коментувати ускладнену процедуру та статус добровольців. Михайло Штекель, «Ми разом», Радіо Свобода.
Ми спеціально тут розповіли про проблему з Нацгвардією, але у нас у студії людина, яка представляє Міністерство оборони. Однак, пане Сергієнко, для громадянина України немає різниці, це все влада. І оскільки є люди, які захищають Україну на Сході, то так само вони для всіх має бути один порядок отримання ось статусу учасника бойових дій. Чи не так?
Ну, звичайно, ставлення до заслуг людей має бути беззаперечним. Зрозуміло, що людина, яка стикається з певними проблемами, вона, значить, для неї невтішним є те, значить, причина, що вона, мовляв, не входить до складу Збройних сил, а входить до складу іншого військового формування. Звичайно, ставлення має бути однаковим. Тому, значить, кожна людина має право напряму звернутися до Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, де, представивши хоча б ті документи, які у неї є в наявності, можливо, там їй підскажуть цій людині, як вийти з цього положення, до кого звернутися по додаткові якісь документи, щоб підтвердити свою, значить, своє перебування або свою участь в антитерористичній операції. От.
А чи знаєте ви про такі ситуації, коли, скажімо, людині вдалося вижити у надзвичайних умовах, таких багато історій з трагедії Іловайського котла, але потім ця людина не може знайти тих, хто прямо підтверджує, що вона була там, що вона брала участь у цих бойових діях, і, наприклад, загинули всі. Такі історії бувають. Що такі ситуації робити?
Значить, ну, саме для цього той наказ, який я називав перед цим, цим наказом утворюються додаткові комісії по розгляду цих матеріалів в усіх видах Збройних сил, в оперативних командуваннях, для того, щоб як можна ширше охопити, так би мовити, питання отримання інформації для тих людей з проблемними питаннями. Не може бути такого, що ніхто нічого взагалі не знає. Хтось десь повинен мати якусь інформацію, якесь підтвердження, і для цього ці комісії створені. Для того, щоб як можна, ну, більше і повніше отримати інформацію про тих людей, які перебували в таких важких ситуаціях.
Є простіші шляхи, ми ні до чого не закликаємо, лише інформуємо. От, зокрема, одній із учасниць бойових дій на Сході Анастасії Поліщук вдалося прямішим шляхом отримати статус, яким знає Юлія Чепюк.
Настя Поліщук в зону АТО потрапила прямісінько з Майдану. Служила у Нацгвардії, брала участь у визволенні Слов'янська. Нині дівчина – старший розвідник в 11-му батальйоні «Київська Русь». Щоб отримати довідки про участь в антитерористичній операції, Насті та її побратимам довелося посваритися з генералом Полтораком.
І перший раз, коли нам не хотіли взагалі давати довідки про те, що ми були просто відряджені. І ми сказали, ми не здамо зброю. Буквально через години-дві нам вийшов генерал, ми ще з Полтораком сварилися там. А потім каже, що через там півгодинки ви зможете отримати свої документи, свої довідки. Вони розуміли, що з майданівцями краще не спорити.
Кожну таку посвідку доводиться вибивати, говорить Настя, але колишні майданівці навчилися боротися з бюрократією.
До нас приїхав Парубій, почався бомбьожка градами, і його засунули в підвал, і один з наших хлопців, який не отримав довідку АТО, я дуже билася, щоб йому дали цю довідку. Він підходить і каже, в підвалі, а там скільки, 2 на 2, куча людей, куча журналістів, і він каже: Андрій, а де моя довідка? Я тут вже <laughs> там півроку, де моя довідка з зони АТО? І він такий, все зробимо, все зробимо, все буде. І довідку йому зробили, да.
Дівчина переконує, більшість її побратимів на війну поїхали не заради пенсій та пільг. Втім, Анастасія не розуміє, чому люди, які щодня ризикують здоров'ям і життям, змушені проходити 7 кіл бюрократичного пекла в тилу, щоб отримати посвідчення учасника АТО. Юлія Чеп'юк, «Ми разом», Радіо Свобода.
Дуже сподіваємося, що цих кіл пекла стане менше, і принаймні наш сьогоднішній гість у цьому запевняє. Але ось одна із проблем, яка вже виникла у різних регіонах, і в Києві, зокрема, говорять про те, що те, що бійці, які беруть участь у бойових діях на Сході, можуть отримати, наприклад, земельні ділянки або житло, знову зустрічається із великими бюрократичними перепонами. Ви про це щось знаєте?
Безперечно, чув про такі випадки, і знову ж таки тут уже розпочинається сфера впливу не тільки Міністерства оборони, а й місцевих органів влади, що стосується значить, виділення земельних ділянок або житла. Звичайно, не можна стверджувати однозначно, що всі проблеми дуже легко вирішуються. Бо з тим комплексом проблем, які постали перед Збройними силами, особливо за цей рік, То, звичайно, і суспільство має змогу пересвідчуватися щоденно, скільки їх багато, тому вирішити їх одночасно і зразу неможливо. Одними наказами, хай якими б вони досконалими не були, накази, постанови урядові, інші документи, є ще таке поняття, як людський фактор, від якого залежить запровадження або реалізація всіх цих пільг. Звичайно, все робиться для того, щоб право людей було реалізовано. І от в цьому відеосюжеті, що ми тільки що побачили, дівчина каже, що я, мовляв, посварилася з генералом Полтораком. Ну, бистріше всього, це було не сварка, а міністр просто почув цю проблему і особисто долучився до вирішення цієї проблеми. І саме тому і зараз міністр оборони, він тримає на особистому контролі ці всі питання і визначена відповідна система, коли хто із посадових осіб має доповідати про результати запровадження покращеної системи, значить, визначення статусу учасника бойових дій.
Дуже сподіваюся, що почують і народні депутати ті пропозиції, які, зокрема, звучать від Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Оскільки досі не врегульовані проблеми отримання статусу учасника бойових дій для добровольців, то керівник цієї державної служби Артур Дерев'янко радить якнайшвидше звертатися до своїх командирів із вже з певними документами приходити до державної служби.
Хлопці, які з правого сектору, батальйону ОУН, добровольці, які не війшли до складу інших підрозділів, перш за все вони повинні через свої штаби легалізувати себе, що вони є такі. А ми з своєї сторони, як ті люди, які піклуються про них, будемо просувати, щоб цей закон якнаймога швидше було прийнято Верховною Радою. Цей закон виноситься на розгляд, реєстрація його, і це вже, ну, будемо казати, від мене і поклику мого серця не залежить. Тому ми розробили його, і вже він, знаєте, от ходить там більше місяця по коридорах влади, але хотілося, щоб він був прийнятий якнайшвидше. Тому, якщо будуть дивитися цей запис і народні депутати, ми готові поділитися цим проєктом з любим із наших народних депутатів. Якщо вони зможуть провести його раніше, чим це проведеться через міністерство, ми будемо тільки раді. Я думаю, що це буде велика допомога тим хлопцям, хто воює зараз.
Тут все складається в один блок проблем, тому що так чи інакше, оскільки навіть мова йде про добровольчі батальйони, про правий сектор, про ОУН, люди кажуть так, це Генштаб не вирішує, це не вирішує Міністерство оборони, оскільки все це сприймається як армія. Це Те, про що ми вже говорили з вами. Чи може, на вашу думку, Міністерство оборони, можливо, ваш департамент, допомогти Державній службі у справах ветеранів і учасників бойових дій простимулювати так, щоб це законодавство якнайшвидше було врегульоване?
Ну, робимо все від нас залежне. І тут дійсно правильно ви говорите, що будь-яка проблема, вона має бути предметно розкладена по своїм складовим. Про що я маю на увазі? Значить, ті новосформовані батальйони, які входять до складу Збройних сил, їх достатня кількість, то всі, значить, військовослужбовці, які проходять службу в цих батальйонах, вони є військовослужбовцями Збройних сил України і користуються всіма тими статусами, які належать військовослужбовцю. Стосовно тієї категорії людей, про які було сказано вище, значить, добровольчі батальйони із не до кінця визначеним статусом, то ми маємо лише інформацію, що Державна служба, яку очолює пан Артур Дерев'янко, значить, розробила цей проєкт закону і направила уже в ці дні на погодження до всіх міністерств. Тобто почався, значить, один із завершальних етапів погодження. Як тільки він надійде до нас у Міністерство оборони, ми жодного дня не будемо зволікати, бо ми в першу чергу також зацікавлені в тому, щоб ці проблеми були вирішені якомога швидше.
А от бачите, командир батальйону Донбаса, тепер народний депутат Семен Семенченко вважає, що проблема набагато складніша, ніж те, щоб всі моменти якихось бюрократичних речей, які важливі, були врегульовані через законодавство. Семен Семенченко стверджує, що у системі надання статусу учасник бойових дій є корупція і каже, що знає, як її знищити, але процес цей довгий.
Хочу сказать, что сейчас из зоны АТО сделали такую не просто кормушку, а отстойник для тех лиц, которые хотят избежать люстрации, либо хотят скрыть свои там преступления якобы героическими свершениями. То есть прибывают такие люди, несколько дней крутятся там, вообще даже не на фронте, а где-то в отдаленных базах, им ставят все печати необходимые, и уезжают назад уже с билетом все.
Хто ставить?
Те люди, которые имеют такие полномочия. То есть те люди, которые договорились о том, что их воинская часть или их там ведомственная часть будет являться некой такой, как, знаете, как раздача индульгенции. То есть нужно очень серьезно взять под контроль тех людей, которые получают сейчас вот такие статусы. Мы исходили из того, что должны быть созданы условия, чтобы в армию шли люди именно с мотивацией, добровольцы. Для этого необходимо повысить им социальное обеспечение и ликвидировать те препятствия, которые существуют на пути выдачи этих льгот. Препятствие самое главное одно – коррупционные схемы и отсутствие денег. Для того, чтобы в бюджете были деньги, для того, чтобы мы не проедали кредиты, требуется прежде всего заняться люстрацией и обновлением кадров органов прокуратуры, МВД, СБУ, а потом с помощью этих органов прикрыть и очень быстро те коррупционные кормушки, которые есть.
Ну, шлях справді довгий. Можливо, це програма на кілька років.
Звичайно.
А що робити зараз? Якщо Семенченко стверджує, що такі речі є, то чи знаєте ви, як з ними боротися?
Я в першу чергу зазначив би те, що в таких ситуаціях, вірніше, по таким темам дискусій не треба робити дуже широких узагальнень. До виконання завдань в зоні АТО залучено дуже багато людей, це тисячі людей, всі про це знають. Можливі ті випадки, про які говорив Семен Семенченко, я не виключаю, що є і такі випадки. Давайте їх будемо оприлюднювати і по кожному випадку приймати рішення. Але заявляти огульно, що це система, це вже поставлено на потік, або інше якісь робити узагальнення, я вважаю, що це неприпустимо, бо переважна більшість людей, які воюють в АТО, це сумлінні, порядочні і дійсно патріотично налаштовані люди. Це герої своєї держави. Тому, якщо є такі випадки, є такі факти, підтверджена інформація, треба її негайно піднімати нагору, приймати рішення і вживати заходів, щоб цього не було. Але говорити, що це тотальна система, я не можу. Серед тих тисяч людей, яким визначено статус учасників бойових дій, це справжні герої. Багато із них, значить, і мають каліцтва, там втратили здоров'я, значить, а окремі заяви, ну давайте будемо предметно розбиратися по прізвищам.
Я дякую вам, що ви так прокоментували те, що сказав Семен Семенченко. У нас останні хвилини ефіру. Чи вирішила би проблему неназваних героїв те, щоб Міністерство оборони запровадило певні знаки, жетони для тих, хто бере участь у бойових діях?
Ну, звичайно, от система жетонів також, вона, знову ж таки, це окрема тема для дискусії. Значить, в попередні роки система жетонів була, але тільки у офіцерів. Що собою представляв жетон? Це, значить,
У нас останні секунди. Тобто ви вважаєте, що це важлива справа?
да, важлива справа, але жетон має бути виготовлений, спеціальний жетон, який не горить, не плавиться, його неможливо знищити.
Олексій Сергієнко від Міністерства оборони брав участь у програмі «Ми разом». Ми дякуємо вам, дякуємо вам, що нас слухали і дивилися. Провела ефір Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом», яка нагадує, що коли ми об'єднуємося, то можемо зробити багато хорошого. На все добре.